Друзі, вітаю! Ось цікавий ніж. Чим він цікавий, це норвезька компанія Helle. <laughs> Якщо ви, ну, замічаєте, знаєте, цікавитесь ножовою культурою, дуже багато є компаній, які сотнями років роблять ножі. От Опінель там з Савоя, так, ну, напевно, з таких більш поширених, там, те, що ми знаємо з вами, там Баку більше ста років, Морі, не знаю, Бьокеру там уже там майже триста років. Кухонні ножики робить, наприклад, той же самий Аркос, там біля трьохсот років, іспанський. Ось майже сто років компанії Helle, норвезькій. Часто вони використовують натуральну деревину в себе на руків'ях. До речі, дуже-дуже класні руків'я. От в тому плані, що деревина, вона завжди таким є приємним, теплим матеріалом, і він, ну, скажімо так, уже традиційно використовується багато тисяч років на ножах, тому, напевно, немає нічого такого більш органічного, чим дерев'яне руків'я там і стальний клинок разом. Але монтаж отакий от на розклеп. Монтаж на розклеп, тобто тут тоненький хвостовичок, і тут уже все розклепано, замонтовано, все тримається монолітно. Для таких навантажень розумних, які передбачені для ножового використання. Я думаю, цього монтажу абсолютно достатньо. Ну і логічно, скажімо так, в дерево всадний монтаж, тобто тонкий хвостовичок з виходом і на розклеп. Але от чим цей ніж цікавий? Оцей ніж цікавий. Купив собі його мій знайомий, і він йому не подобався в плані от геометрії самих спусків. От, ну і це, скажімо так, дуже очевидна штука, тому що якщо спуски зроблені під досить таким великим кутом, то з товстим обухом і з невисокими підйомами, тобто, скажімо так, ну, умовно, що може бути прикладом? Це скандинавські спуски, коли товстий обух, а вони там самі по собі спуски там не більше однієї третини. Такий ніж, навіть будучи дуже гострим, він просто розколює. Він працює як клин, ти врізаєшся в моркву чи в картоплю, він спочатку входить легко, далі просто хрусь, він підколює. І цей ніж просто переобдертий, він переслюсарений. Або ще такі клинки, пам'ятаєте, я люблю так час від часу вставляти словечка з ножеманського такого арсеналу. Ось в мене руки ще в маслі, тому що заточував тільки що цей ніж загострював. Я люблю словечка додавати. От ви вже, напевно, добре знаєте слово реблейд. От. А я ще вам одне слово додам. Регрінд. Що таке регрінд? Це переспуск, тобто інколи вдається розмонтувати руків'я і вже, скажімо так, поставити на гріндер, на стрічкову шліфувальну машину, ну і змінити, наприклад, зробити його тоншим, змінити висоту спусків і так далі. Тут він переспущений і так уже майже в кухонник. Ось, я взяв цей ніж, я просто очам не повірив, як це Helle, <laughs> руків'я так, це карельська береза чи якась там північні сорти берези.
Ось гарний матеріал, тут багато таких, от, як сувель, тобто якісь елементи такі декоративні от, за рахунок самої внутрішньої структури деревини. Дуже красиво. От із-за того, що вона така кучерява всередині, от якраз карельської берези часто роблять руків'я. Ну, Helle, ну, пізнаю от їхній цей розклеп, цей монтаж їх, ну, руків'я їхнє пізнаю, тому що знаю, як воно побудоване. <laughs> Ну, клин тут таке відчуття, що поставили інший. Але це його рідний клин, але просто це регрінд. Регрінд або переспуск. Якщо ви просто не знали, то тепер будете знати, що інколи можна взяти і переспустити от повністю руків'я, залишити, все залишити, форму клинка залишити. Ось, але його там стоншити в обусі, зробити йому підняти спуски, або взагалі зробити так, як тут спуски зроблені аж до обуху. Ось. Раніше тут був, ну, скажімо так, типовий скандинавський стрій клинка, тобто так звані сканді спуски. От я вчора знімав відео про те, як їх гострити і так далі, тому щодня практично попадаються якісь цікаві ножі. От на цьому ножі вирішив показати вам і розказати, додати слово нове, це регрінд або переспуск, переспуск, можна так його умовно перекласти. Чи це неправильно? Ось, але тим не менше, регрінд – це от, коли ми просто з клинка робимо, ну, щось трошки інше, але при цьому залишаємо його якийсь загальний е, абрис. Ну, можливо, хтось там додає якісь фальшики, тобто регрінд передбачає переслюсарку, але дуже часто регрінд мається на увазі переспуск в сторону стоншення, от, скажімо так, стоншення самого зведення. Тобто зведення – це оця товщина там, де починається фасочка, там, де починається загострювання. От для того, щоб поборотися за те, щоб оце зведення було мінімальне, потрібно зробити оцей переспуск, оцей регрінд. От людина замовила собі, я не знаю, правда, де він це робив. Получилось ось так, як получилося. Ось кінчик мені тут не дуже сподобався, кінчик товстезний, тобто він спущений якби не зовсім рівномірно, але справа не в тому, як зроблено це. Я просто вам демонструю ніж, можливо, комусь хтось перше почує про компанію Helle. Класна компанія, вже скоро сто років, як вони працюють, Норвегія. Вони, я не знаю, наскільки вони там руками роблять, тому що говорять про те, що там практично все робиться руками. Ну, зрозуміло, там <laughs> спуски робляться на стрічковій машині шліфувальній, але загалом багато ручної праці, назвемо це так. Є компанія, наприклад, Вюстхоф, яка виготовляє ножі, вона їх робить мільйонами штук. То там практично ніяких операцій руками не робиться. Там все роблять, роборука навіть подає на заточування, подає клиночки, там все робиться практично за рахунок роботизованої лінії на всіх етапах. Тобто це так працює. А от Helle, вони от багато, великий відсоток того, що от тут ручної праці. Можливо, навіть екземпляри один від другого відрізняються, якщо багато ручної праці. Але от тут ще додали ручної праці, зробили йому регрінд. Ось така історія, ніж перегострений.
Віддам йому, власнику цього ножа. От він хотів те, щоб ніж от просто легенько входив у матеріали при розрізанні. Ось такий получився тепер от варіант.